Всім привіт! Ви на першому відео на цьому каналі. Сьогодні я вам покажу і розкажу про саму машину. Саме головне, що на каналі є. Це в нас ось така. Зараз це все приберу. Це в нас ось така от Red Bull. Зараз всі речі тут, які в мене на столі стоять, приберу. Це ось така Red Bull R B вісімнадцять з Максом Верстапеном всередині. Ось. Така от Red Bull. Е, ось, вона на радіокеруванні. Пультик від неї ось такий. І вона повністю деталізована, як справжня. Отакий от пультик у нас є. І е, перше запитання, я думаю, е, від чого вона живиться? Живиться вона від батарейок. Ви бачите оце, оцю кришечку. Зараз фокус зловимо. А тут виключач. Включаємо, можемо їхати. Виключаємо, не можемо їхати. Щоб відкрити цю кришку, треба виключити, бо тут, бачите, в включеному положенні воно не входить в оцей ось пройом. Тому ми його виключаємо. Ось так оцю штуку назад і відкриваємо. Тут у нас п'ять батарейок має стояти. Ось п'ять батарейок. Так. І так само легко закриваємо. Е- наступне запитання, я думаю, вам цікаво, скільки вистачає цих батарейок. Там всередині стоять звичайні батарейки, але до них у мене стояли акумулятори. Акумуляторів вистачає на два дні. На два дні. Оцих батарейок на один день. Чому стояли акумулятори, зараз не стоять? Тому що я їх витягнув. Ось. Ось ці акумулятори. Ось два акумулятори. Це оці зелені — це акумулятори, і одна не акумулятор. Як я їх заряджаю? У мене є отакий зарядний пристрій.
Заряджає, по ідеї, тільки акумулятори, але чомусь ця батарейка, воно їх теж заряджає. Ну, не суть. Я думаю, вам більше цікаво, як воно працює. Я, значить, отак беру і оці пройоми, вони тут рухаються отак, ці штучки, ставлю батарейку. Ставлю, підключаю ось дріт до зарядки, і воно в мене працює. З цим ми е, розібралися. Далі, чесно, дурне запитання. Якого кольору ця машина? Вона синього кольору. Перед тим, як ви м- скажете, що я дальтонік, і вийдете з цього відео, хочу вас, хочу ваші е, слова, щоб ви взяли їх назад. Бачите? Вона синя. Не знаю, через камеру це не так передається, але ось. Видно вам? Видно? Що вона синя. Ось. Вона просто дуже-дуже темно-синя. Ну, а на цьому я, в принципі, закінчую. Зараз побіжу знімати ще одне відео про її поїздки. Ну, а пишіть поки що в коментарях, які вас ще запитання по ній цікавлять. Тому всім пока-пока.